Ну, дуже приємно, що на цій конференції така увага приділена відновленим джерелам енергії, якими безпосередньо ми займаємося. В доповіді пана міністра було окремо відмічено перспективи біоенергетики. В доповіді виконуючого обов'язка голови комітету Верховної Ради з паливно-енергетичного комплексу Домбровського Олександра Григоровича також було окрема увага газозаміщенню з біомаси. Це дійсно так, сектор розвивається. Вже по статистиці 2014 року біоенергетика дала заміщення в Україні газу на рівні 3 мільярдів кубічних метрів газу на рік. Тобто, якби не розвивалася біоенергетика, нам би потрібно було купити на 3 мільярди кубічних метрів газу більше в 2014 року. І приблизно це темпи нарощення цього сектору, ну, зараз по півмільярда на рік оця цифра підвищується. І до 2020 року сектор повинен вийти на заміщення понад 7 мільярдів кубічних метрів газу на рік. Тобто ми поступово кожен рік нарощуємо потужності. Це робиться і у населення, це робиться і в промисловості, і в бюджетній сфері. А з якраз 2016 року ми очікуємо, що це почне робитися в житлово-комунальному господарстві, де з цього року, власне, вперше за історію ціна піднялася до рівня комерційної. І, власне, там зараз проекти по заміщенню природного газу біомасою стають рентабельними. Тому ми очікуємо від цього форуму, власне, озвучити наші плани сектору біоенергетики, показати наші можливості. Один з моментів, які обговорюються, це енергетична стратегія України до 50-го року. І тут є що сказати біоенергетиці. Тобто, от я назвав цифру 7 мільярдів, це по 20-й рік, це згідно з нацплану з розвитку відновлених джерел енергії. А по 50-й рік ми будемо продовжувати нарощувати наші потужності. Ми плануємо взагалі вийти на заміщення близько третини газу в Україні біоенергетикою. Це в усіх секторах, і у населення, і в промисловості, і в бюджетній сфері. І ми плануємо зайняти достойну нішу в виробці електроенергії з біомаси також. Тому плани амбітні, є деякі бар'єри, які ми теж озвучимо. Сподіваємось, присутність перших лиць сектору пана міністра, виконуючого обов'язки голови комітету ПЕК на цій нараді дозволить донести думку асоціації і що наші плани і наші рекомендації будуть враховані.